Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо з вами казочку «Правда й неправда». Якось правда зустрілася з неправдою. Здорова була, сестрице. Доброго здоров'ячка, відказує неправда. Куди мандруєш? Та йду світом добра шукати, каже правда. О, нам по одній дорозі йти, ходім, коли хочеш разом. Ходім. То давай, сестрице, каже неправда, спершу твоє будемо їсти, а тоді вже моє. Добре, сестрице, каже правда. От ідуть вони та йдуть. У правди же й торба спорожніла. Захотілося правді їсти, от вона й каже. Ну, сестрице, моє поїли, ну вже тепер твоє їсти. Е, ні, каже неправда, цього не буде. Я не люблю по правді жити. То тільки ти, дурна, по правді робиш. Не дам я тобі їсти, хоч з голоду вмри. Гірко стало правді. Терпіла вона день, терпіла й другий, а на третій таки не втерпіла. Попросила знову у неправди їсти. Коли хочеш, щоб я тобі дала їсти, каже неправда, то дай я тобі одне око виколю. Заплакала правда, але дала око. Краще, думає, дам око виколоти, ніж умерти з голоду. Пройшли вони скільки часу, день чи два. Правді знов так їсти захотілося. Дай, сестро, хоч трішки чогось попоїсти, просить вона неправду. Добре, але дай я тобі й друге око виколю. Знову заплакала правда, але таки дала й друге око виколоти. Як виколола неправда друге око, то й пішла собі від правди. Прощай, сестро, каже вона правді, тепер мені не йти з тобою. Зосталася правда сама, та тільки плаче гірко. Іде, йде, коли чує, ліс шумить. Що ж мені тепер робити, думає вона, бідненька. Залізу собі на якесь дерево та переночую, щоб звірюка яка не напала на мене. От вилізла вона на дерево та й сидить там. Коли чує, ідуть дівчата, парубки, співають, жартують. Прийшли до того дерева, де сиділа правда, та й кажуть. А де сію ніч будемо гуляти?
Та хоч і під оцим деревом, отказують. Добре, каже котрийсь, бо на цьому дереві така роса, що як помазати сліпому очі, то одразу і прозріє. От погуляли вони, поспівали та й пішли собі, зоставивши все і пиття, і наїдки. Правда злізла з дерева, підкріпилася трошки, а далі вилізла знову на дерево та й дожидає ранку. А вранці помазала собі очі тією росою і знову стала бачити. Тоді помолилася Богу та й пішла собі далі. Надвечір прийшла вона знову у той ліс, так як і вчора. Вилізла на дерево. Коли чує, знову йдуть та й співають хлопці з дівчатами. А де будемо гулять? Гукають хлопці. Та хоч би й під цим деревом, відказують другі. Та це ще й дерево непросте, обізвавсь хтось. На ньому така роса, що якби помазати якомусь сліпому очі, то він би й світ Божий побачив. От якби хто знайшовсь такий, щоб, набравши цієї роси, пішов у таке-то князівство. У тому князівстві князь, а в нього дочка, але сліпа. Казав той князь, що якби хто вилікував йому дочку, то нічого не пожалів би зі свого добра. А правда все те чує і так собі думає. Дав мені так Бог, що я стала видюща, допоможу ж я і тій сліпій князівні. Парубки з дівчатами погуляли та й порозходились. От правда знову, як і вчора, злізла з дерева та підкріпилась трохи тим, що зосталось. А вранці спорожнила одну пляшку, набрала в неї цілющої роси та й подалась у те князівство, де була сліпа князівна. Довго вона йшла. Приходить, тут зараз дали знати князеві, що прийшла така дівчина, що береться вигоїти його дочку. Князь зараз же звелів позвати її. Заходить вона у світлицю до князя, коли дивиться, а неправда теж тут. Це й ти тут, сестро? Питає правда. Еге ж, як хочеш знати, то я вже й світ увесь пройшла, відказує неправда. А ти чого тут? Та того й того, отказує правда. Та й розказала, чого вона прийшла і що з нею було.
Тоді взяла, помазала князівні очі цілющою росою і стала князівна бачити все так, ніби ніколи і не була сліпа. Зраділа вона, зрадів і князь, і вся його родина. Не знають, як і дякувати правді. От князь, бачачи, що правда з неправдою розмовляли, як давні знайомі, й питає: то ти з нею вже бачилась? А що, і як, і коли? Правда й розказала цареві усе по правді, як вони йшли удвох, як неправда їй очі повиколювала, і як вона вилікувалась, усе, як було. Тоді звелів князь узяти неправду, прив'язати її коневі до хвоста і пустити коня в чисте поле. Отак воно з роду віку й буває, мовила тоді правда. Неправдою світ пройдеш, а назад не вернешся.